Вірш на сьогодні пророк Єремія, 25 глава, 34 вірш. Посипайте голови порохом, ви, значнiшi в отарі. Прийшла бо ваша година, щоб вас поколено, порозпуджувано, і попадаете, як дорога посудина. Примітка на полях: посудина – це бажання. Всі бажання попадають, бо вони не відповідають Духу Божому, вимогам Божим. І так, <clears throat> читаємо значення тексту. Сатана тепер уживає многі посудини, котрі добровільно стаються ужиті для його заміру і котрих він бажає для своєї цілі. І з початком Армагедону сатана буде бачити всі посудини, тобто бажання, попадавшими і покрушеними. Тобто ні одне бажання їхнє не виконається. І це перед тим, ним він буде вкинутий в безодню. Впродовж років він тримав декотрих з своїх посудин в позиції, де вони заявляли, що представляють Бога і Ісуса Христа. Духовенство, зайнявши таку позицію, виставляє себе за Божих представителів, незважаючи на те, що в той же час чинить точно всупереч Божому Слову. Тобто бажання не Боже виконує, а бажання ворога. Єгова дозволив їм на повний шнур йти їх гіпокритичним і лукавим шляхом, і таким чином він щадив їх у великому довготерпінню, як посудини гніву, наготовлені на погибель. Той день виконання уже близько. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 12 місяць, 1937 рік. І так, даний текст значення його свідкує про Боже оприділення, що станеться із всіма тими посудинами, котрі носять бажання не Боже.
Єгова наперед сказав так: «Посипайте голови порохом, ви значнiшi в отарі, бо прийшла вже ваша година для заколення вашого, і ви попадаете, як дорога посудина». Отже, довгий час вони хотіли зробити мир і безпечність, але не Божим способом. Що сьогодні бачимо ми іменно із цими пастирями, значніщими в отарі, з їхніми посудинами, з їхніми бажаннями, що сталося? Благословіння, мир і безпечність. Ми бачимо, що нещастя пішло за нещастям, біда за бідою. Тому Єгова Бог показує про те, що сатана, коли вживав ці посудини, бажання людські, котрі добровільно сталися в житті для іменно диявольського заміру, для заміру, щоб виконати ціль диявола, а не ціль Божу, то показує, перед початком Армагедону відкриються всі ці бажання цілком невдачними, цілком пропадаючими. Що сьогодні діється в наших і ваших очах? Тому показує, що спочатку Армагедону сатана буде бачити всі посудини попадавшими і покрушеними, всі бажання, які були наперекір Богу поставлені, будуть невдачними. І сьогодні цей факт підтверджує. Всі пастирі, священники, політики своїми програмами, бажаннями і цілями, до чого себе привели і весь люд, Єгова слідкує до пагуби, до знищення. Тобто, перед тим нім, каже, буде кинутий сатана в безодню, зв'язаний ланцюгом желізним, то перше він мусить побачити невиконані свої бажання, котрі дані були йому на протязі 6 тисяч років. У спірному питанню він програв. Він не дійшов до своєї цілі, щоб при помочі обману провадити далі керівництво над людьми. Тому, каже, впродовж років він тримав ці посудини, бажання людські у своїм керівництві.
Тобто, де вони іменно при тім, коли були в керівництві диявола та виставляли ще ці всі релігійні системи і клас лукавого раба, що вони ніби представляють ще інтереси Бога на землі. А на самому ділі то вони, якщо не взяли повноту Божого заміру, волі і цілі, вістку і працю згідно часу, то вони представляли інтереси диявола на землі. Значить, духовенство зайняло таку позицію, виставляючи себе як представників Божих, а на самому ділі то всякого часу виконували заговір проти Бога і проти царства Його. Як сказано, за чим метуться народи і племена замишляють тщетне проти Господа і проти помазаника Його. І говорили, що розірвем пута їх, бо Слово Боже і представництво Боже путало їх, і скинем з себе окови. Тобто, коли це бачив Господь, то наперед сказав, що Він посміхається з їхнього заміру і з їхніх посудин, бажань, цілів, тому що вони всі обречені на погибель. Ось сьогодні результати ми бачимо. Тому Єгова дозволив їм, щоб вони, кожен, хто спротивився Богу і Божим вимогам, щоб вони одержали час, вони одержали повний шнур, каже, часу цього, щоб виконати свої лицемірні, лукаві напрямки. І тепер бачимо, що оскільки Єгова довго терпів, то прийшов час, де виражає Єгова свій гнів проти них. Об'являє пімсту свою, гнів свій над ворогами. І всі ці посудини, всі ці бажання людські під керівництвом диявола, вони приходять до погибелі, і Єгова свідкує той день виконання повного погибелі дуже близько стоїть. Тобто Єгова не нищив тоді, коли вони починали роботу, дав їм час, тепер, коли весь світ може легко спостерегти. До чого привели всі ті дороги, котрі витворив диявол і через релігію, при помощі релігії, затягнув людей в різні програми, показував на видимость гіпокритично, лицемірно, що вони ніби ще й служать Богу, а на самому ділі то служили дияволу, злу і своєму упадку, котрий сьогодні прийшов до факту, що вони самі сьогодні закричали, що зо всіх сторон Ні земля, ні небо не дасть їм помочі в їхніх програмах, в їхніх посудинах, бажаннях, а дасть їм велике розочарування, і вони вже до цього прийшли, і до повного упадку і знищення. Це текст значення.